Простий, але дуже стильний спосіб зберегти неймовірний аромат лаванди – саше. Для цього, звичайно, нам знадобиться лаванда та будь-яка стрічка. Гілочки лаванди необхідно очистити від зайвих листочків та квіточок. Складаємо щільний букетик, фіксуємо стрічкою під квіточками, перевертаємо букетик. А далі обережно і дуже уважно розкладаємо гілочки в шаховому порядку над стрічкою та під стрічкою. Давайте ще трошки ближче, під та над стрічкою. Це дуже просто, просто не поспішайте, складно буде лише перші кілька рядків, а потім цей медитативний процес та аромат лаванди вам створює просто неймовірний релакс. І ще трошки, ось таким чином ми вкладаємо всі наші гілочки. Намагайтеся плести достатньо щільно для того, щоб квіточки лаванди, коли вони підсохнуть, не випадали з нашого саше. І не турбуйтесь, нічого не зіпсується. Квіти лаванди дуже добре просихають всередині саше і зберігають свій аромат. Ось так доплітаємо до кінця, фіксуємо нашу стрічку і робимо таку собі імпровізовану ручку. Далі це вже ваші творчі погляди на цей процес. Мені подобається ось таким чином. Можна зробити бантик, можна зробити ось таку петельку, за яку дуже зручно підвісити саше в шафі або ще десь в якомусь місці. І за 15 хвилин лавандового релаксу ми маємо ось таку красу. Зберігайте, діліться з друзями і користуйтесь, доки лаванда квітне.